Всім привіт! Це кулінарний челендж, і я хочу торт. Звісно, почнемо. Мені потрібна кружка. Підкидуємо і добре розкручуємо. І навіщо це все? Вона все ще крутиться. Чудово. Беремо корж, вирізаємо центр, прибираємо, збираємо торт. Кружка впала. Я за секунди зібрав цілий торт. Знову підкидуємо, поки кружка буде крутитись і падати. Я нанесу крем на торт і вирівняю його. Піймав. Підкидуємо. Обережно все розгладжуємо кондитерським шпателем. Робимо візерунок за допомогою мастики. І тут буде ручка. Схожа на мій кухоль. Тепер беремо нутеллу. Яка смакота! Заливаємо всередину. Ось так. Додамо збитих вершків. Має бути дуже смачно. Прикрашаємо полуницею та вставляємо трубочку. Вийшло точнісінько. Ого! Вийшло так чудово! Бабуся, що ти придумала? Мені потрібно відрізати від торта все зайве. Ось так. Потім беремо крем, наносимо його на торт. Вирівнюємо крем. Він має набути потрібної мені форми. Чудово. Тепер беремо невелику форму, вирізаємо отвір у центрі. Потім беремо яблучний джем. Я його, між іншим, сама зробила. Він чудовий. Вливаємо його у центр торта. І закриваємо. Потім беремо яблучний сироп. Потрібно полити ним мій торт. О, який гарний колір. Намалювала плями, щоб мій торт максимально нагадував справжнє яблуко. Чудово! У мене все готово. Це торт яблуко. Вау! Бабуся, це ідеально. А у мене також є ідея. Я хочу зробити торт у вигляді акваріума. Зараз намалюю зеленим кремом водорості. Які гарненькі. Ні, у мене нічого не виходить. Це жахливо, бабуся. Заспокойся, Тайлер, я тобі допоможу. Давай крем сюди. Я намалюю гарні водорості. От, подивись. А тут будуть корали. Ну от. Яскраві, гарні. Готово. Ха, клас! Дякую, бабуся. Далі я впораюсь сам. У мене є смачний кокосовий гель. Його я залью у торт. Вийде так смачно. Можна прибрати. А що ще зробити? Придумав. Потрібен човник.
Ось так, нехай він пливе. Клас! О, а тепер потрібна рибка. Я візьму голді для торта. А, стій, Тайлер, не треба. Я дам тобі мармеладних рибок. Так краще. Так? Дякую. Ух ти, які вони гарні. Прикрасимо ними торт. Вийшло справжнє море. Не терпиться показати Джуді. Ну що, у вас все готово? Так. А у вас, шеф? Ну, звісно. Смачного! Ух ти, ви справді все це зробили для мене? Що мені спробувати? Почну із червоного торта. О, ух ти, всередині він шоколадний. Мені подобається. Здорово! А що далі? Цей торт нагадує справжній акваріум. Ух ти, всередині є апетитне желе. Наче вода виливається. Спробуємо все разом. Швидше, швидше. Смакота. Здорово. І останній торт. Яка краса. Він у вигляді яблука і всередині яблучний джем. Круто. Смачно. Я вирішила, що перемагає бабуся. Моя малеча обрала мене. Дякую, Люба. Вам теж пощастить, хлопці. Тепер мені хочеться страву у вигляді веселки. Давайте, можете починати. Чудово. Я знаю, що робитиму. Беремо тісто, розкачуємо, нарізаємо на смужки. Далі кладемо один на одний, інші смужки кольорового тіста. Після скручуємо. Виходить такий милий пончик. Відправляємо його в духовку. Готово. Виглядає чудово. Звідки такий аромат? О, ні. Я вирішив підсмажити тісто. Ой, щось пішло не так. У мене все горить. Бабуся, допоможи. У мене є вогнегасник. Я допоможу тобі, любий. Зараз загасимо. Все готово. А ти більше такого не роби. Ви краще за будь-яку комедію, друзі. Дивіться та навчайтесь. Я розмалюю печиво фарбами з нутели. Тепер на моїх печивах справжня веселка. Що? Я теж майже доробила. Залишилось лише додати збиті вершки. Це схоже на хмарки, правда? Тепер у мене все готово.
І в мене. Але трохи згоріло. Жахливо. Тайлер, не переймайся. Джуді, скоріше спробуй. Звісно, бабуль. Ви так постарались? О, ні. Це що, горіла страва? Я це їсти не буду. Почну з печива. Воно таке гарне у вигляді веселки. Круто! На смак дуже приємне. Клас! А що тут? Ого, то це схоже на пончик. Спробуємо зі збитими вершками. Очманіти. Це дуже смачно. Але хто ж переміг? Шеф! А, я йду. Стоп! Я переміг? Ура! Перемога за мною! Я такий радий. Тепер зробіть мені шоколад, я чекаю. Обожнюю попіт. Тайлер, Джуді вже сказала, що хоче шоколад. Віддай. Що ти одразу плачеш? Час починати готувати, милий. Що, реально? Добре. Шоколад так шоколад, це просто. Мені потрібен мій попіт. Це буде моя форма для шоколаду. Всередину покладемо цукерки. От вони. Ага, кладемо по одній різного кольору. Клас! Потім беремо шоколад нутеллу. Вона чудово підійде. Вона така смачна. Заливаємо. Клас! Після цього заморожимо за допомогою спрею. Супер! Витягуємо із форми. Щось не так, не витягується. Що за справи? Давай же. О, вийшло. Як гарно! Я класно вигадав. Так, любий. У тебе вийшло. Тепер дивись, що я вигадала. Очищуємо манго. Після нарізаємо його на шматочки. Потім збиваємо у блендері. Пару хвилин і все готово. Потім переливаємо у форму для шоколаду. Прикрашаємо апельсином. Бризкаємо заморожуючим спреєм. О, краса! Геніально! Бабуся, це супер! А що вигадав шеф? У мене ідея краще. Прикрашаємо апельсином. Стоп, бабуся, ви зробили так само? Ні, я не хочу так робити. Придумаю новий рецепт. Дістаємо валізу із хуба-бубою.
Відкриваємо її. Так, мені потрібні блискітки. Вони такі гарні. Шефу подобаються блискітки. Так смішно. А чому ні? Ай, добре. Пересипаємо блискітки в шоколад. Я хочу зробити гарний шоколад для справжньої принцеси. Додамо більше різних блискіток. Туп-туп-туп-туп. Перемішуємо. Як гарно мерехтить. Оу. Добре. Переливаємо у форму для шоколаду. Чудово. Заморожуємо. Готово. Перекладемо на тарілку. Якщо ми все зробили, то настав час дегустації. Джуді, спробуй. Так, смачного. Вау, ви це зробили для мене? Дякую. Спробуємо рожевий шоколад. О, прикольно. А що тут? Виглядає дуже просто. На смак надто фруктовий. Ну, добре. Спробуємо останній шоколад. Він такий цікавий. Нагадує попіт. Ой, прикольно. Смачно. Я вирішила, що переміг Тайлер. Так, перемога моя! Юху! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!